Вас вітає фольклорний колектив «Горлиця» будинку культури села Доротище Ковельської громади. Народ без пісні – дерево без плоду. Немає пісні, то й нема народу. Про це подумав так Всевишній, подарував народну пісню. З тих пір красуня наша ненька Україна таким безцінним скарбом володіє, пишається, радіє, мов дитина, що наш народ співати так уміє.
Гора за горою, біда за бідою, дала мене мати заміж молодою, дала мене мати заміж молодою. Дала ж мене мати, та ще й приказала, щоб я та й не люба весь рік шанувала, щоб я та й не люба весь рік шанувала. А той же не любий, не любив мого роду, не пускає мене до броду по воду, не пускає мене до броду по воду. Пусти ж мене, милий, до броду по воду, до броду по воду, аж до свого роду. До броду по воду, аж до свого роду.
І сам не піду я, й тебе не пущу я.
Бо ти скажеш роду, про нашу незгоду. Бо ти скажеш роду про нашу незгоду. Як будуть питати, я буду мовчати. Як сльози польються, то я вийду з хати. Як сльози польються, то я вийду з хати. Не питався батько, не питала мати, як линули сльози, то я вийшла з хати. Як линули сльози, то я вийшла з хати. Як линули сльози, то я вийшла з хати, тоді догадались і батько, і мати. Тоді догадались і батько, і мати.
Дай Боже пережити цю війну, не впасти духом, не зламатись. Дай Боже не пізнати чужину, щоб в ріднім домі миру дочекатись. Дай Боже сили, витримки подай, і щоб зневіра в серце не підкралась. Дай Боже зберегти наш рідний край, щоб наші діти жити в нім зостались.
Виїжджали хлопці з нашого села, заспівали пісню «Прощай, країна», заспівали пісню «Прощай, країна». Тільки один Вася пісні не співав, біленьким платочком сльози витирав, біленьким платочком сльози Ой, жаль мені, мамо, зелені країни, ей, жаль мені, мамо, дівки Галини, ей, жаль мені, мамо, дівки Галини. Батько за горою окопи копав, він здаля побачив, як боєць упав, він здаля побачив, як боєць упав. Сам собі не вірив своїм очам, підійшов він ближче і сина впізнав, підійшов він ближче і сина впізнав. Чи ти, сину, вбитий, ранений лежиш? Чом до мене, сину, ти не говориш? Чом до мене, сину, ти не говориш? Я, батько, не вбитий, ранений лежу, болять мене рани, мабуть, я умру, болять мене рани, мабуть, я умру. Візьми, батько, доски, збий домовину, на моїй могилі сади калину, на моїй могилі сади калину. Взяв чотири доски, збив домовину, поховав я сина в далекім краю, поховав я сина в далекім краю, на його могилі садив калину.
У моєї мами очі голубіють, бо зверталась часто до небес вона. У моєї мами коси вже сивіють, бо прийшла на землю клята ця війна. І болять їй серце та душа за сина, а Господня мати захищає нас. Разом з матерями плаче Україна, і молитва в небо лине повсякчас.
Повій вітре на Вкраїну, повій вітре за село, скажи сину, Скажи, сину, що чекаю я його. Скажи, сину, скажи, сину, що чекаю я його. Ой, ви вітри, вітри буйні, розженіть же сумі біль, щоб у світі не чекали чорну звістку про синів, щоб у світі не чекали чорну звістку про синів. Ой, цвіте калина в полі, хай сміються діточки, хай їх тато обіймає і шепоче казочки. Хай їх тато обіймає і шепоче казочки. Ой, синочки, соколики, дай вам Боже щастя й мир, щоб вернутись вам додому, всім здоровим і живим, щоб вернутись вам додому, всім здоровим і живим. Повій вітре на Вкраїну, повій вітре за село, скажи, сину, скажи, сину, що чекаю я його. Скажи, сину, скажи, сину, що чекаю я його.
Бо що нам треба? Небо без тривог, вцілілу хату і живих людей, щоб рідно й молитися до Бога, своїх дітей горнути до грудей, а ще співати. Боже, так співати, щоб вже ніколи не забули ми, якою мовою молилась мати, які пісні заповідав нам рід.
Як у Цареграді славні козаченьки, вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє На цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте у лузі калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл сажали, як вогнем палили, у смолі пекли. Козаки у катах життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте у лузі калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі, і хто жити буде, то шлях мій козацький буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, так їм останнє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте у лузі калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте у лузі калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину, коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за І на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Так, як колись, не буде вже ніколи. Війна у душах трунком проросте, ще буде цвіт, нектар і перші бджоли. Лиш біль у серці довго не мине. За кожен день кривавого свавілля, за кожну ніч згорьовану в вогні, за звірський гвалт орди і за насилля, за теплий чай десь там на чужині, за сиві коси, за дівочі мрії, за чорні хустки сотень матерів, за тих хлоп'ят, що з неба світло сіють, за тих дітей, що втратили батьків. Так, як колись, не буде вже ніколи.
Вас вітає фольклорний колектив «Шавлаєчка» будинку культури села Тойкут. Приурочуємо нашим захисникам, нашій Україні. У тім краю, де все співає вранці і шумлять закохано ліси, за Вкраїну билися повстанці, Прометеї волі і краси. Боронили землю від фашистів, від більшовиків і москалів, щоб ніколи у селі і в місті не затих народу вільний спів. Та високі мрії не збулися, і злетіть соколи не змогли, ворогам поганим не здалися і в холодні ями полягли. Їх тепер нащадки прославляють і летять пісні, як журавлі. Збережемо, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі. Українська народна повстанська місцева пісня «Пригадай-но, дівчино, той вечір».
Пригадайно, дівчино, той вечір, як я вчора тебе покохав, як я вчора вечірньою порою під явором з тобою розмовляв, як я вчора вечірньою порою під явором з тобою розмовляв, ти дивилась мені В очі, твої очі чарують мене, все на світі за тебе я віддав би, коли б вірно любила ти мене, все на світі за тебе я віддав би, коли б вірно любила ти мене. А я завтра на фронт від'їжджаю, захищати ріднесенький край. Може, в бою де-небудь загину, ти про мене, дівчино, згадай. Може, в бою де-небудь загину, ти про мене, дівчино, згадай. А удома старенька я мати, свого сина в вікно вигляда, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя. Ой, не плач, не журись, стара мати, твого сина на світі нема. Він загинув за вільну країну, залишилась могила сумна. Він загинув за вільну країну, залишилась могила сумна. Поскидали бійці мазапенки, ще й віночок з барвінку сплели, як пускали його У могилу, усі дзвони в церквах загули, як спускали його у могилу, усі дзвони в церквах загули.
Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Віками боремось за волю, низький, доземний вам уклін. Славетні козацькі вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости, могутній нації незламній, на Богом даній нам землі. Вільна козацька!
Сягала сонячні діброви, гей, панова свита, буде з вами, ой та козаками, мед горілку пити, буде з вами, ой та козаками, мед горілку пити, буде з вами, ой та козаками, пити мед горілку, буде жити, будемо любити землю українську, буде жити, будемо любити землю українську. Будем жити, будемо любити землю нашу рідну, зробимо з вами, ой та козаками, Україну рідну, зробимо з вами, ой та козаками, Україну рідну. Сягала сонячні діброви, гей, панова свита, буде з вами, ой та козаками, воленьку любити, буде з вами, ой та козаками, воленьку любити, буде з вами, ой та козаками, воленьку любити, буде з вами, ой та козаками,
Спаси, святий Боже, ти нам Україну, в молитвах благаєм тебе. Дай сили й терпіння народу спасіння, хай сонце її не зайде. Хай сонце засяє, Господь посилає щасливою долю її. Дай миру й любові, щоб не було крові, схилімо коліна в мольбі.
Україно, молюся за тебе, я за матір ікону святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріші встаю, і за вроду твою калинову, від якої добріші встаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів, і за тих, що у душах запалять пламінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять пламінь правди, що край заяснів. Україно, лише милосерді, часів Синів настає, то нічого, що ви не безсмертні, за безсмертя молюся твоє, то нічого, що ви не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині, все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.